Топ — це пошта від Укрнету. Чуваки приходять, кажуть: їбать, ми на пошту від Укрнету всі там, ну, судді, наприклад, там, або які-небудь адвокати, яким, ну, просто було давним-давно зручно, вони створили собі Укрнет пошту. Ну, звісно, що там сидить СБУшник і читає це все, типу, за моєю особистою думкою. Я точно ж не знаю.
Я даже думаю, її вже немає цієї пошти, реально.
Так, реально, люди думають інколи, що нема. Або в Gmail там людина створила Gmail, а пошту для відновлення вказує Укрнет. Це теж топ. Ну, типу, СБУшник заходить, нажимає, це твій випадок.
Це мій випадок. <laughs> Це мій.
Ну да, зайшов, щоб СБУшник зайшов, нажав кнопку «Забув пароль», прийняв за тебе отой код на Укрнет, і потім в нього вже Gmail відкритий. Оце топ. Ще смс-ки, звичайно, не варто використовуватися, але якщо вам цікаво один, ну, найбільш дирявіший — це Viber. На другому місці я поставив WhatsApp. Я можу пояснити чому, бо ну, його...
Правоохоронці його дуже люблять.
Це піздець, бо <laughs> НАБУ дуже зручно їбати тих, в кого стоїть WhatsApp. Бо алло, алло, дядя Сем, можна нам ключики? Так, звичайно, от вам листування. Ну, навіть листування, давайте не посилаємося на корупціонерів, посилаємося просто на мудаків. Юрій Луценко. <laughs> Sorry. От приклад, його ж листування офіційно засвітили, там була скандал з Бурізма, і Сполучені Штати Америки офіційно розсекретили там якийсь кусочок листування. І там був такий момент, що написано статус deleted равно true. Тобто, типу, повідомлення видалено, так видалено. І ми, бляха, всією країною читаємо листування Луценка про, ну, віскі чи щось він там розказував.